Малий, але вчиняєш такі дуже великі справи. Коли у нас є такі хлопці, як ти, ми точно непереможні. Україна непереможна. Я хотів би подякувати і нагородити тебе медаллю за сприяння Збройним силам і України, за допомогу всім солдатам і офіцерам. І хотів подарувати тобі такий ще календар, щоб ти бачив тут кожного дня наші хлопці на війні, як вони виконували завдання. Так само, щоб їм також було. Я дякую тобі. І дякую батьку за виховання такого сина.
Дякую дуже.
За вашу позицію, таку, знаєте, державничу, патріотичну. Дякую вам ще раз.
Несподівано і дуже незвично, якщо чесно. Зараз я накопичую гроші, щоб допомогти бійцям АТО і щоб наші бійці визволили нашу батьківщину.
Враження такі, як і в мого сина, дуже несподівано і надзвичайно приємно. Я до цього часу в це ще не можу повірити, що вчинок мого сина, він помічений і він настільки високо оцінений керівництвом Збройних сил України. Він продовжує накопичувати кошти, вирішив ще одну машину придбати для бійців АТО, тому що потреба української армії в волонтерській допомозі, вона не зменшується в силу того, що завдання перед Збройними силами збільшуються, оскільки очевидно, що є амбіції захищати країну і перемагати. Допомога суспільству як ніколи потрібна.